Чуєш ти мене? Хто ж перелічить нині мільйони і мільйони, що страждали і гинули на полях боїв, на рідних і чужих землях, в болях і муках, і тих, що мусили покидати рідні хати, щоб спасати своє життя і шукати волі. Мамо, чи видиш і чуєш ти мене? Та що ж, рідна мати знедолена, збідніла, безпомічна, лягла в сиру могилу. Пречиста, владичице, Богородице, прийми мольби рабів твоїх і збави нас от всякої скорби і печалі.
О, Галицька земле, ти вкрита тілами синів, що боролись за волю твою, крізь тисячовії ви духом не впали, ви знову піднялись за віру свою, і дух цей магічний ви нам передали, ви нас розбудили від тяжкого сну, цим шляхом тернистим ми підемо далі, щоб ваші ідеї жили наяву. Ви голови клали за волю України, ви бились, як леви в нерівнім бою, і плакали мами, і плакали вдови, а ви все лягали у землю сиру. Ми ж будемо боротись за волю України, за щастя якої ви в землю лягли. Ми вас не забудем і дітям накажем, щоб ваші могили у квітах цвіли, щоб квітла Україна в грудях билась сила, з народами світу на рівні була. Ми вас не забудем до скону, до віку, щоб пам'ять і слава в народі жила.
Ті жертви були б значно більші у нас в Західній Україні, коли б не було тої боротьби. І це доказує е, доля Східної України. Прецінь колективізація і Голодомор тридцять другого тридцять третього року більше приніс жертв, чим ця боротьба, яка точилась тут. Але ті люди взагалі були приречені на фізичне винищення, то покоління. Якщо б вони не загинули е, в лісах тут е, за українську справу, вони б загинули десь на Вислі, е, на Одері, на Ельбі, під Берліном, під Прагою, під Будапештом. На фронтах. Тих хлопців були б взяли до війська, вони б гинули, але за чужу справу вони б кували кайдани для своїх братів і сестер. Все.
Останній раз я бачив батька в сорок восьмому році за два місяці до мого арешту. До того я бачився з ним в Рогатинських лісах. Остання зустріч моя з батьком була в той день, коли це трапилося, бо мене привезли на опізнання в управління ка ге бе п'ятого березня п'ятдесятого року. Таким шляхом пройшло дуже і дуже багато людей. Через тюрми, через табори, через заслання. Багато з них вже і не повернулося, і ніколи не повернуться на Україну. Але оскільки через це пройшли мільйони, то тут нічого надзвичайного немає.
Генерал Роман Шухевич, Тарас Чупринка, перейшов на наших очах до історії як головний командир УПА, як голова революційного уряду воюючої України, вождь всіх збройних сил своєї країни. Ми прийшли, друже командир, щоби передати, що наказ, який ми одержали, ми виконали і виконуємо до сьогодні. Ви в своєму житті залишили вояків, лишили сина героя, який не посоромив вас. Слава Україні!
Все це дуже добре. Але що, з другого боку, що ми святкуємо? Нашу поразку? Те, що ворог, щоб ми знали, пам'ятали, коли нас били? Ні, панове, треба святкувати Жовті Води, Корсунь, Конотоп, похід Сагайдачного на Москву. Треба ламати цю свідомість, рабську свідомість. І ми хочемо бути вільними, то ми повинні, по-перше, це рабство знищити в своїй душі.
Ще Вольтер підкреслював, Україна завжди прагнула бути вільною. А ми знаємо, що за цю волю приходиться гірко платити, і що ця воля постійно горить палахкотіючим полум'ям, як той ідеальний смолоскип наперекір усім переслідуванням.
Коли хлопці ті партизани були в лісах, мерзли, голодували в тих ямах сирих, боролися за свою землю, за правду боролися, боронили своїх дітей, своїх батьків, своїх сестер, братів. І ви знаєте, коли і знали, що підуть, бо таку сильну, як совєтська та армія, якщо вона зборола Німеччину таку сильну, яка сила Німеччини ми бачили, бо через нас переходило все, і вони збороли. Тож ті хлопці знали, що вони не переборють ту, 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 ту армію радянську, що вони йдуть на смерть.
Але вони казали, ми мусимо доказати світові, що ми хочемо волі, щоб світ почув, що ми йдемо на смерть, але за волю своєї землі. Ми чужої землі не хочемо. Ми не хочемо завойовувати ні поляків, ні мадярів, ні, ні московські землі нам не потрібні. Дайте нам на нашій землі жити, на тій землі, що батьки її обробили своїми руками. І ми повинні собою жертвувати за ту волю, але перед Богом, щоб Бог нам допоміг.
Дня двадцять восьмого травня тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року, у неділю, наш велетень духа і апостол єдності, ще юний Роман Шептицький, наш майбутній митрополит Андрей, з повною свідомістю покликання переступив пороги Добромильського монастиря, розпочинаючи нову світлу добу свого життя.
Яка там була краса, які відправи, скільки людей, скільки народу. Там
І так невинно порозганяли, і так невинно ті люди потерпіли.
та.
А коли закрили цей монастир?
В сорок шостому році, коли вже була та е, так звана унія, псевдоунія, тоді його вже закрили, розігнали василян. Деяких арештували, деяких розігнали, і на тім кінець був. Там вони якраз зробили ту е, лікарню для психічно хворих. Там.
На всьому просторі Радянського Союзу, де колись було три тисячі сорок наших парохій і чотири тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять церков та молитовниць, немає нині ні одної української католицької парохії, ні одного монастиря, ні церковного дому. Немає ні одної української католицької школи, ні одної духовної семінарії, а всяка душпастерська робота заборонена. Всі церковні об'єкти пограбовано, замкнено, понищено або віддано Російській православній церкві. Адміністративна влада поставила Українську католицьку церкву поза законом. Чи ж то не потворність? Чи ж то не потворність, коли наш князь Андрій Боголюбський прийшов із півночі, із Суздалі й зруйнував Київ, що збудували його батьки й діди? За ним прийшли монголи й докінчили руїни. Те саме повторюється за гетьманських часів. Нарікав Виговський, плакав Хмельницький, розпочав Мазепа.
Всі спроби відновлення своєї держави свої доносами на свої хвалили свою державність. В ґрунті лежала завжди нажива амбіції, почесті, кар'єра, самолюбство і самовивищення. І так аж по нинішній день доноси, вислугування чужим, підлі пашквілі, самооклевечування. Оце спадщина. Чи ж то не потворність? Та ми самі винуваті.
Монахи розігнали, забрали всі, не дали нічого на дорогу.
Це вже як другим приходом большевиків?
Так, так, так. Вночі такими снігами страшними. Та то просто всіх дітей майже я похрестив. Ну і тут не знаю, чи ще один якийсь є такий, щоб був не охрещений тут у мене. Таких часів були страшних, ну.
Тільки була їх одна мрія, щоб я дочекався раз в монастирі чи в церкві відправити. І ціле життя мріяти і не дочекатися в той же час, що можна.
Вони вже за ту церкву скільки. Ну розкажіть мені за ту церкву, яка то виглядає, як то там є, каже. Я би ще хотів тільки раз відкрити очі, побачити, каже, а потім нехай би я вже був сліпий. Так хоче людина бачити. Ну що ж.
сімнадцять літ лежали в ліжку. І то не давали лежати, і то не давали. Ревізія за ревізією. Коли ж ти хотіли, день, ніч, коли би не було, ніякого спокою не було. І то такі запитання давали, що було добре, треба подумати, що, що повісти.
А, а що ж вони хотіли від?
Тільки, тільки одне хотіли.
Як би в Сибір забрати?
Якби в Сибір, і би зректися їм треба було тоді, вони ж греко-католик, аби підписали православ'я. Кажуть, що хочеш, вір, як собі хочеш, а тільки підпиши в православ'я. Чи ні, раз я присягнув одному, і так я буду вірний. двадцять вісім років пролежати в ліжку, людині сімнадцять не вставати, то вже є то. Крім того, хворіли фактично. І ті всі терори, то все, то нема слів розказати, то нема слів розказати. То страшне. Кожний день не було дня, би вони хату не перерили. І то як? Ставали на дорожі, не йшли, а бігли. Бігли, аби застати тільки ходячи, аби що знайти, аби що той. Ну і при тому всьому терору, я не знаю, де в них сила бралася. Не було дня, би вони службу Божу не відправляли.
Як священик підпільно, то я працював. Весь час працював священником підпільно. Сиджу в хаті, дзвінок, я жив в Болехові.
Виходжу, трьох чоловік. Ми до вас у гості. Добре, ви хто? А то без п'ятнадцять восьма година. Представився якийсь представник з Верховної Ради по культі. Другий – головний лектор атеїзма в обкомі партії Івано-Франківська. І третій, другий секретар райкому. Кажу, ну добре, а ви чого? Там нам треба з вами поговорити. Ну, кажу, будь ласка, заходіть. Прийшли до хати, посідали. Кажу, як би то нам зорганізувати греко-католицьку церкву без папи? О, кажу, то вам не вдасться, абсолютно. Ну, то давайте автокефальну зробимо. Кажу, якщо ви хочете автокефальну, будь ласка, поїдьте до Америки, привезіть Мстислава, він вам тут дуже радо зробить. Ну, ні, то, кажу, націоналіст, племінник Петлюри. Перше, що ви коли прийшли до власті, церкви висаджували в повітря, священиків арештували, розстрілювали, людей так само арештували за віру. Вони мали б моральне право виступити проти того, що ви робите. От і вони виступали. За це їх не можна обвинувачувати. А ви націоналісти, от е, хрещення Київської Руси. Де тоді була Україна? Ви всі говорите, що хрещення Руси України. Кажу, добре. А де ви святку... будете святкувати хрещення Руси України? Ну, так каже, у Москві, в Ленінграді, тому в Києві. Кажу, добре, а скажіть мені, коли Київ хрестився, що було там, де Москва тепер і Ленінград? Стали мовчати. Кажу, а я вам скажу, там вовки вили, а там жаби квакали. А в Києві була висока культура вже тоді. Але не було України. Кажу, добре, <clears throat> були кельти, стали англійці. Нарід мінявся чи ні? Та ні. Каже, були галійці, стали французи. Нарід змінився? Ні.